Всім привіт! Ви на каналі Файна СЕС, на каналі про альтернативну енергетику і про реальні кейси, де ця альтернативна енергетика використовується в нашому житті. Сьогодні в нас спеціальний і дуже важливий випуск. Чому? Тому що сьогодні я вам покажу вже повністю працюючу систему резервного живлення в одному з будинків нашого величезного Ж К. І це, увага, шістнадцятиповерховий будинок, де заживлена система опалення і система водопостачання. Сьогодні покажу всю процедуру, як ми все це реалізували, і ви також не залишайтеся осторонь, тому що я очікую на ваші вподобайки. Як і домовлялися, перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році про реалізоване резервне живлення для шістнадцятиповерхівки нашого Ж К. Ну що, поїхали дивитись. І так, у нас сьогодні відповідальний момент, день запуску першого об'єкта шістнадцятиповерхівки і резервного живлення для насосів подачі води і тепла. Що в нас тут є? В нас тут шість акумуляторів по п'ять кіловат. І бачимо, вже вони активні. В нас тут інвертор на п'ятнадцять кіловат, Deye трьохфазний. І от в такому поки що режи-, робочому стані щитова. Поки що. Так. Добре. І ми будемо сьогодні реалізувати запуск і тестування під час відключення світла. Але перед цим хочу, щоб нам а, Дмитро розповів, це представник компанії Radian, про те, що в нас тут, яка ситуація.
Так, тут ми бачимо загальний вольтаж триста двадцять три вольта. Так як у нас акумулятори підключені послідовно, це їхній загальний вольтаж. І наразі вони вже заряджені на повністю на сто відсотків. Потужність, з яка з них береться, зараз три ампера. Тут ми також бачимо, що розхід у нас зараз нульовий. Бачимо заряд акумуляторів сто відсотків і все у нас працює.
Угу, добре. Чудово. Так, а для чого ці дві розетки в нас?
Розетки у нас для Wi-Fi, тобто для LAN модуля.
М. Ага, це інтернет у нас буде, так.
Так, у нас є як і Wi-Fi модуль встановлений, як запобіжний захід, так і розетки для Wi-Fi модулів від LAN.
Угу. Да, це будуть, це будуть інтернет-провайдери підключати нам ще інтернет. Покажемо, як це буде виглядати. Ну що ж, ми готові. І я вам ще покажу точки підключення в насосних подачі води і тепла.
Так, це ми в насосній подачі води. Бачите, три насоси працює. Так, це в нас щитова насосної. І був встановлений окремо перемикач для того, щоб переводити в режим резервного живлення, вірно? Да. Або якщо ми хочемо відімкнути режим резервного живлення, ми просто вимикаємо цей перемикач. І е, вся система, як працювала раніше без резервного живлення, так і залишиться працювати. Так, е, в чому буде основна задача, щоб коли відключимо світло, ми будемо його відмикати е, насильно, тому що зараз якраз відключень особливо немає. Ми зайдемо в насосну і перевіримо, чи насоси продовжили свою роботу. Ось ми побачимо тут, чи все працює, чи тиск підкачується. Так, добре, це в нас по насосній і покажи в електрощитовій. Так, і зараз ми проходимо в електрощитову. Тут в нас було під'єднання взагалі загальне наших двох ввідних автоматів для того, щоб живити всю нашу систему резервного живлення напряму з щитової. Так, чудово. А в щитовій Т П? Так, і ще одне місце, ще одна точка підключення. Це в нас щитова І Т П. Да, ліворуч ви бачите наш перемикач, аналогічна схема. Тобто, для того, щоб щитова І Т П, І Т П – це теплопункт, тобто подача тепла, щоб е, була робота резервного живлення, ми вмикаємо цей перемикач. Якщо ми хочемо виключити режим резервного живлення, ми його просто вимикаємо. Добре, добре, зараз ми тоді переводимо насосну подачу води в режим е, резервного живлення. Переводимо. Оп. Так. Чудово. Тобто це в нас зараз насоси працюють вже від інвертора. Працюють насоси від резервного живлення. Як бачимо, всі показники набираються. Тиск води набирається і насоси, чуємо, працюють. Так, і зараз йдемо, йдемо, подивимося, яке навантаження під час роботи лише тільки насосів на резервному живленні.
Зараз ми бачимо, що в нас є мережа, і інвертор зараз з мережі бере сімсот п'ятдесят ват і видає на насоси тих же самих сімсот п'ятдесят ват. Акумулятори зараз не задіяні, сонячних панелей у нас поки що немає. Працює як байпас, тобто він просто передає енергію із загальної мережі до насосної станції.
Угу. сімсот п'ятдесят ват.
Ну, пригає від п'ятисот до одного і двох кіловат.
Тобто, тобто, давайте будемо це вже експериментальним способом. Ми отримали інформацію, що біля сімсот ват, увага, сімсот ват, ще раз роблю акцент, сімсот ват, ну, беруть насоси подачі води. Я розумію, що вони підключаються, да, це ще, да.
Це їхній номінал, ви бачили скачок тут десь до одного і три, зараз ось один кіловат.
Вот, до один, вот, один кіловат.
Але у нас інвертор на п'ятнадцять кіловат.
Так, так, добре. Чудово. Тобто, м, треба ще раз вам донести інформацію про те, що необхідно в режимі реальному вже дивитися для того, щоб оцінювати реальні затрати тих чи інших агрегатів.
Що ізначально ми розраховували на три кіловати номінальної роботи.
Та, на три кіловати розрахунок був. А, ну, це коли всі насоси одночасно будуть працювати.
Це один насос.
Да, а це зараз працює один насос, от, власне, він і бере шістсот ват до кіловата.
До кіловат.
Так, і зараз ми зробимо ще раз. А, насоси подачі води ми назад перемикаємо на режим звичайний з мережі, тобто вимикаємо інвертори. Так, вимкнули. Насоси ще не запустилися. О, запустилися. Це насоси працюють від мережі. Зараз для чого ми хочемо побачити, скільки окремо споживання в насосів подачі тепла. Для цього в щитовій І Т П переводимо е, в режим е, резервного живлення. Переводимо. Так. І зараз будемо дивитися, яке споживання насосів подачі тепла. Тобто ми знаємо, яке споживання, але ми хочемо побачити це в реальному часі. Дивимося. Так, ось показує нам один і один кіловат, ну один і два кіловати. Тобто насос подачі тепла, і мало того, він працює постійно, тобто на такому, в такому режимі.
І знову ж таки, розрахунки були теоретичні, що він буде споживати у нас в районі два з половиною — три з половиною кіловата.
Двох з половиною навіть, да, три з половиною кіловати.
В шістнадцяти поверхівках, там, здається, три з половиною кіловати взагалі розчитували.
Да. А як бачимо, зараз насос подачі тепла споживає один і два, округляємо, один і два кіловати. Так, і ще один експеримент. Ми увімкнули одночасно насоси подачі води і насоси подачі тепла, і в нас розхід два і два, два і три кіловата. Зараз в моменті.
Це ми фіксуємо. Це прям дуже навіть оптимістично. Нагадаю, в нас акумулятори в цьому будинку на тридцять кіловат, а інвертор на п'ятнадцять кіловат.
Тобто при такому навантаженні, коли в нас на вулиці плюс п'ять, плюс десять градусів, і навантаження у нас стабільно йде два кіловати, цього об'єму акумуляторів вистачить більш ніж на десять годин.
Да, тобто це якщо ми оптимісти, то ми мислимо таким чином. А наш розрахунок був мінімум п'ять-шість годин. Подивимося вже на практиці. Поки що от два і чотири кіловати. От це споживання.
Зачекаємо, коли на вулиці буде мінус тридцять, і заміряємо ще раз.
Так, заміряємо ще раз. Добре, тобто ще раз фіксуємо, це в нас в моменті загальне споживання насосів подачі води і насосів подачі тепла. Так, це в нас теплопункт і насоси, які, які якраз і працюють, проганяючи ось ці насоси. І, як виявляється, тобто вони не працюють одночасно, або один, або другий, по, по, по черзі. А так ось виявляється, що в такому звичайному режимі вони споживають один і два кіловата. І це дуже позитивна інформація для нас. Е, буквально за декілька хвилин ми будемо тестувати, як будуть працювати всі ці системи е, в режимі резервного живлення. І я постараюся зайти в кожне з приміщень для того, щоб продемонструвати, що дійсно все працює, тиск наганяється в систему опалення і що у нас система резервного живлення ефективно живить всі насоси. Вимикаємо центральне живлення всього будинку шістнадцятиповерхівки. Так, живлення вимкнуте повністю. І зараз ми будемо спостерігати за тим, що відбувається. Так, бачимо, світла немає повністю. І так, йдемо спочатку в насосну подачі тепла. Хм, тут, до речі, освітлення є. Так, насоси подачі тепла працюють. Насоси працюють і, бачите, освітлення також. Це для того, щоб навіть в період відключення світла була можливість обслуговувати все обладнання в насосних. І ми також заходимо в насосну. Як бачите, тут також заживлене і освітлення. Насоси працюють вже на резервному живленні.
Автомат переведений в режим включення резервне живлення. І ось, будь ласка, в нас вся система запрацювала від інверторів, від інвертора і акумуляторів. Дивимося, тиск набирається, все чудово. Режим звичайний, абсолютно просто резервне живлення працює. Тому можу всіх привітати з успішною реалізацією в будинку шістнадцятиповерховому, третій будинок, дев'ятий під'їзд, резервного живлення в повному об'ємі, як для опалення, так і для водопостачання. Ну що ж, я всіх вітаю з тим, що ми в, е, в одному з будинків, з тридцяти одного, які нам ще чекають попереду. В першому будинку ми реалізували вже систему резервного живлення, насосів подачі води і тепла. Це в нас третій будинок, дев'ятий під'їзд. Це якщо ми беремо нумерацію внутрішню Файна Таун. Так ось, з позитивів ми побачили, що насоси споживають менше, ніж ми закладали.
Втричі менше, ніж розраховували.
І друге, позитивно те, що, знову ж таки, обладнання себе показало чудово, все перемикається дуже швидко, непомітно абсолютно. І це також великий плюс. Дмитро, але не розслабляємося. Ми привітали нас лише тільки з реалізацією першого будинку. Далі нас ще чекає тридцять. Да, вони різні, по конфігураціях десь простіше, десь складніше. Але я маю на увазі, що ми націлюємося на те, що ми привітаємо остаточно вже і нас, і всіх наших глядачів, коли реалізуємо весь проєкт повністю.
Це вже після шести місяців роботи перший запуск він так е, дав полегшення на душі, що все, все добре, все працює і все надійно.
Полегшення, точно, да. Супер! Тому, якщо ви хочете слідкувати за нашим каналом і бачити наступні наші запуски, ми будемо ще детально описувати знову ж таки цю систему, як вона працює, навантаження її і так далі. Тому підписуйтесь на канал Файна СЕС, ставте обов'язково вподобайки. Ми ж тут не просто так в підвалах ходимо, знімаємо. Для того, щоб вам було зрозуміло, як це влаштовано, як реалізувати в себе подібну систему. І, звичайно, очікуйте на наступні відео на каналі. Ну все, а поки що, Дмитро, дякую. І ми рухаємося далі. Всім пока-пока.